Всім вітання з Німеччини і всіх-всіх моїх любих глядачів я сьогодні запрошую у свій в'язальний простір. Сьогодні я вам покажу, що ж мені вдалося пров'язати на цьому тижні. І, забігаючи наперед, одразу скажу, що це було не дуже багато. Я більше гуляла, відпочивала і, звичайно, насолоджувалася тим, що було навколо мене. Хоча, знаєте, поки ще не почала розповідати вам про в'язанечко, хочу трішки сказати одну річ. Сьогодні стався в цьому містечку звук вибуху, де я знаходжуся. Пише мені подруга: Юлю, ти чула вибух чи ні? Подруга, в якої ми живемо, і ця подруга на даний час на роботі <laughs> знаходиться. Я кажу, так, так, чула. Я, я кажу, я, правда, списала те, що це дверми хтось грюкнув, але ну, якщо вона чула, а, а вона від мене знаходиться приблизно за тридцять кілометрів, то ви розумієте. А потім я відкриваю одну групу, групу місцеву, там, де був перевізник, з яким я їхала сюди. І читаю я в цій групі також <laughs> пишуть, що був, стався вибух. Люди чули. Звичайно, було купа версій, хтось там вибух, викиди в повітря самольотів, звуки вертольотів, точніше не в самольотів, а вертольотів звуки я добре чула, тут нічого не скажеш. Але, ну, знаєте, трішки був такий шок на фоні всього того, що ти знаходишся, <laughs> здавалось би, в безпечці. І мені після Харкова, я, чесно кажучи, на сьогоднішній день дуже-дуже прислухаюся до різних звуків. І це так, трішечки, знаєте, відступ, відступ від в'язанячка, бо на цьому каналі, як я вже й казала, я буду вам показувати свої рукодільні процеси. У мене їх небагато, у мене не, ну, я ж кажу, що як є, тому що, ну, не було так багато часу. Але у мене є готова повністю робота. Дякую всім за компліменти стосовно мого хом'ячка. І він на сьогодні виглядає ось так. Він такий милий, няшний, класний, це неймовірно. Він виглядає так, тому що моя замовниця попрохала його саме такий вигляд. Вона попрохала, єдине, що мені не подобається, також ми з нею це про це, про це проговорили, що ось, бачите, планочка завертається. Я в'язала виключно так, як було написано у інструкції, і це проблемка.
Саме це проблема, я вважаю. Тому мені здавалось би, ну, це мені не подобається тож, також. Шарфик вона попрохала, я відв'язала окремо йому шарфик цьому хомячку, вона його вдягла. І ось він у нас такий <laughs> чарівний вийшов. Друзі, я забула вам сказати, хотіла це, про це сказати на початку відео, але зараз я повернулася до свого старого мікрофону, тому що мій безпровідний мікрофон чомусь погано, мені здається, звук в ньому поганий. Попереднє відео мені взагалі чоловік сказав, що мене дуже було погано чути на нашому сімейному каналі, де я розповідала відгук про автошколу українську. Щось не, не зрозуміло, чому так. Буду намагатися щось робити або шукати, купувати нову гарнітуру, бо ну, під свій телефон чомусь воно погано працює. Що не так, не знаю. От. Вибачте, будь ласка, за відступ. Я якось так трошки не зібрана, перепригую. Тому хомячок мій є, він мені подобається, він вже не мій, він вже власниці буде йти. Я декілька зробила фотографій, ви подивіться, будь ласка, і зацініть, <laughs> як воно виходить. Подобається вони вам чи ні. А, ви знаєте, на сьогодні у мене з собою тут є незавершена ще одна іграшка, і я її хочу завершити. Це мій бігемотик, і хочу потім уже починати нові іграшки в'язати. Я в'яжу зараз для себе кофтинку, футболку із ангори від Avanti Yarn і хочу розпочати нові шкарпеточки. Але мої хочу, хочу не співпадають з моїми можливостями, тому що більше часу я <laughs> проводжу десь на дворі в день, а коли приїжджає подруга, я не в'яжу, ми просто спілкуємося. Ну, приїжджає вона з роботи, ми спілкуємося, не можемо, <laughs> знаєте, ми обговорюємо текучі події, спогади якісь, все, адже великий проміжок часу ми все-таки з нею не бачили. Так ось, моя кофтина ось тільки відв'язана. На сьогодні я вирішила, що мені треба відв'язати повністю моточок, наскільки вистачить пряжі, і вже потім я буду від цього відштовхуватись. Тут десь приблизно двадцять два — двадцять чотири сантиметри. Чесно кажучи, цю кофтину я більше свого часу в'язала в дорозі, бо ну, іншого нема. Хоча, чесно, сипеться страшне. Ми їздили з Ігорем в одне місце, <laughs> разом я взяла в'язання, бо там дорога сорок хвилин займає. То він мене відсадив від себе, сказав, сідай на, на наступне сидіння, бо ну, була можливість відсісти, звичайно. Сідай на наступне сидіння, тому що у мене все в пуху. Це вже перший відгук про Ангору Avanti Yarn, хто мене просив. І також я вже, також я казала, я вишиваю, мені дуже подобається цей процесик. Ось так виглядає моя зараз вишивка. Бачите?
Ось, я вже сюди пішла, я, ну це в минулий раз так було, а ось тут трішечки. Вишиваю, звичайно, не кожен день, бо нема такої можливості кожен день. Але якщо в мене є, ось перед зйомкою відео я також вишивала, вибачте. А, це я нову ниточку приєднала і, і все витягла, <laughs> як кажуть. Зараз вам покажу. Зараз покажу ось так. Дивіться, бачите, оце все ще замальоване голубим тут. Це було ось вишито вже на цьому тижні. Бачите, дні швиденько біжать, розмовляти, розповідати багато не будеш. Хоча я вам тут трішечки вставлю в кінці відео магазинчика, де я гуляла і бачила пряжу. Звичайно, хочеться купити. Зустріла в Росмані пряжу, тут я не знімала. Від Шахермайер, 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 правильно казати, шкарпеткову пряжу, чотирихнитку секційного окрашення, дуже класні кольори, просто неймовірні кольори. І чотири п'ятдесят за моточок, це в євро чотири п'ятдесят. Десь я зустріла ще одну виду, але однотонну пряжу. А, тут, тут, тут магазин є, він якби називається все по євро, але там далеко не все по євро. В тому магазині я також зустріла шкарпеткову пряжу, але там майже дев'ять євро моточок стоїть. Ну, ви розумієте, це дуже дорого, як на мене. Така ціна за моточок. Тому, ну, мене, мене це не влаштовує, звичайно. І дуже-дуже багато, звичайно, в магазинах акрилу, велика купа акрилу. Чомусь на ньому написано вуль, тобто шерсть, але ну, недалеко це не шерсть, там береш і читаєш. Ну, по-перше, за півтори євро п'ятдесятиграмовий моточок не може стоїть, коштувати акрил. І, ви знаєте, також в деяких місцевих магазинах, типа наших А Т Б, по два сорок п'ять були шкарпеткова пряжа. Не знаю, можливо, я зараз це вам розповідаю, вам не цікаво, тому що хтось каже, нафіга ти нам це кажеш, Юлю. Але, ви знаєте, мені здається, я б всю пряжу тут скупила, але треба трішечки тормозити, бо це фінанси. Ми тут живемо, <laughs> все ж таки, це фінансові кошти. Дорога дуже дорога, я маю на увазі переїзди на автобусах, на це всіх. Я вже планую з першого березня замовити собі Тікет-квиток на місяць. Ну, подивлюся, бо він коштує сорок дев'ять євро. Все ж таки це дешевше, бо я вже більше ніж сорок дев'ять євро витратила на проїзд тут. Одним словом, такі маленькі нюансики, таке життя тут у нас поки що в відносному спокої. Ми дякую всім за підтримку, за добрі слова. І мій в'язальний влог цього разу вийшов, ну, мега короткий. Маю надію, я трішечки <laughs> адаптуюся і буду вам частіше знімати. Я думаю, як на вулиці потепліше, я буду брати з собою в'язанечко і в'язати на дворі. Але зараз, хоч і світить сонце, але дуже холодний вітер. Всім до нових зустрічей на, на нашому каналі.